Okay, okay, okay. I'm about to have a good day. No matter what they say. The sun is shining down on me. Birds are singing praise. I'm about to have a good day. In every single way. The God who made the universe knows me by my name, so it's a good day. Baby in my arms, walking through the neighborhood. Living in the present, not what I shoulda or could. I remember back when I was low as a rug. Now I'm standing up, look at what my father does. Turning all things new, gray skies blue. Hear the church saying, won't he do it? I know he's got my back. That's why I'm singing that I'm about to have a good day. No matter what they say. The sun is shining down on me. Birds are singing praise. I'm about to have a good day. In every single way. The God who made the universe knows me by my name, so it's a good day.
Гіляка тебе, oh yeah, маниш мене, дурманиш, гіляка тебе. Ніколи не виключаєш, серце моє ти раниш, гіляка тебе, і це ти знаєш, гіляка тебе.
Гіляка тебе. Хоче зразу взяти вас інтерв'ю у тебе і у тебе.
Добре.
А що це ви гуляєте? Чого ви не на зібранні? Що це у вас? Ви, чи ви... А, ви такі святі.
Про прогулку взяли.
Знайшла жениха собі вже тут?
Ні.
Ні. А ти? Знайшла?
Та ще ні. Ще, ще час є.
Ще п'ять днів, да? Ну що, ба... Да, на...
А вы знали, что я Ярик, а она Олег Чечетка?
Олег Чечотка, дуже приємно. А, у тебе рука, нічого собі. Ярик, давай п'ятюню. Молодець.
No matter what they say. Sun is shining down on me. Birds are singing praise. I'm about to have a good day. In every single way. The God who made the universe knows me by my name, so it's a good day. Mm. Na, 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 na.
Зараз ми потрапимо в якусь особливу печеру, де дізнаємося про особливу людину, яка тут проживає. Давайте зайдемо. О, вартовий. Доб... Добрий день. Вітаю. Розкажіть мені, будь ласка, як вам працюється вартовим? Як довго ви цим займаєтеся?
О, це робота всього мого життя.
А, я розумію, від батька до сина, від діда до внука, так?
Так, так. Скарби передаємо в спадок від більших до менших.
Е, Ми сьогодні з е, Гілякою ТБ хочемо запитати, чи можете ви частину скарбів передати в Золотовалютний фонд України? Е, Все, будь ласка, не перемикайте наш канал, поповнюємо скарби України. Гарної роботи вам, дякую.
Дякую.
Зараз у нас буде просто унікальна можливість. Ніхто ніколи їх не бачив, і ось нам здається, що ми їх зустріли. Це особливі силачі, перемовники чи бандити. Зараз ми візьмемо у них бліц-інтерв'ю. Е, добрий день, Гіляка, Гіляка ТВ. Скажіть, будь ласка, що... Та є, є.
А ну пострибай.
Е, друзі, це, це спра... це, ой, це справжні, це все не підлаштовано. Будь ласка, не перемикайте найгарячіші новини в цьому житті.
So I'm stepping out, I'm stepping out on your word. This is how you walk, how you walk on water. One foot in front of the other. Never gonna let you go on.
Добрий день, Гіляка ТВ. Скажіть, будь ласка, ви можете нам на вечерю вполювати зайця?
Е, да.
О, супер, у нас буде заєць!
I got a faith deeper than feelings. 'Cause I know a name that's greater than the storm. I got a God who never ever fails me.
У нашому королівстві е, всі королі дуже сильно зайняті. Бачите, вони там вирішують якісь дуже важливі справи, тому ми зараз підійдемо і запитаємося, що ж вони зробили хорошого для нашого королівства. Доброго дня, пане король. Я перепрошую, що я від- відволікаю від ваших королівських справ. Це Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, цього року будуть підніматися тарифи на опалення, на водопостачання?
Тільки порішав, тільки що рішав по телефону, кажуть, що не будуть.
А, не буде. Да, дуже дякую. І ще скажіть, будь ласка, Курська Народна Республіка, ми будемо проводити референдум за входження в наші землі, чи так просто приймемо та й все?
Точно знаю, то будемо там хрестити народ.
А, о, бачите, друзі, хороші новини тільки на Гіляка ТБ. Підписуйтеся. Гіляка ТБ, скажіть, будь ласка, ви гнилі маєте, а вам, вам тут не сильно смітять?
А ми маємо право? Ні, дуже чисто, молодці діти. Дуже.
Дякую, дуже чисто і дуже молодці.
Всім привіт.
Гіляка ТБ показує вам справжні ексклюзивні кадри. Сьогодні ми потрапили в якусь особливу місцину, де не кожен може потрапити, але ми з вами туди потрапимо. Щось відбувається! Нічого собі! Це щось неймовірне. Давайте прийдемо і подивимося, що ж там відбувається.
Всякі чаклунства.
Скажіть, будь ласка, ви можете так е, начаклувати, щоб у нас було багато грошей? Добрий день.
Не надо мені, здрасте.
Зачаклуйте нам, будь ласка, багато грошей.
На яку валюту ви хочете, щоб я вас зачаклював?
Е, зачеклюйте нас, будь ласка, на доляри.
Доляри, не проблема.
<laughs> Да. По сорок один вас можна почаклувати?
Матір Боже.
Ух ти, нічого собі. О, друзі, бачите?
Не дякуйте.
Чудо існує! Тільки на гіляка ТБ. Ой, мені вже і зарплату заплатили.
Ні в чому собі не відказуйте.
Ура!
Такий зелений конвертик придбать, і там все буде.
А.
Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living. With you, I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. This is living now. This is living now. You lead the way, got you right beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. This is living now.